Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Лише за два останні місяці 2022 року кількість пожеж у Росії подвоїлася. Саме тоді, коли Тарас Чмут та Ігор Лаченков оголосили про завершення зборів на таємничий Black Box. Цікаво, що найчастіше горіли склади в Московській області, ще були вибухи на заводах й у торгово-розважальних центрах поблизу Санкт-Петербурга, пишуть у своєму звіті Мольфар. З 1 січня по 31 грудня 2022 року пожежі та вибухи в Росії зафіксували на 414 об'єктах. Тільки протягом останніх двох місяців минулого року показник у середньому зріс на 26% на місяць. Найчастіше горіли російські заводи й промислові об'єкти, торговельно-розважальні центри, нафтосховища, були вибухи й на російських газопроводах. У грудні минулого року колишній командир партизанського осередку на Донбасі Володимир Жемчугов в інтерв'ю сказав, що, ймовірно, за підпалами російських ТРЦ та складів стоять партизанські легіони, як от «Свобода Росії» та АТЕШ, а за враженням військових об'єктів українські ДРГ. Імовірно, вони або завербовані росіяни були причетними до підпалів, зокрема на Пермському пороховому заводі, який, до речі, вчора знову спалахнув. Проте пожежу швидко ліквідували. Й оборонних підприємствах у Дзержинську в травні, серпневому вибуху на Білгородському складі боєприпасів й оборонно-промисловому комплексі АТ-6 «Арсенал» у жовтні. У грудні Тарас Чмут та блогер Ігор Лаченков оголосили, що збір на загадковий блекбокс завершений. Волонтерам вдалося зібрати космічні 230 мільйонів гривень, що в чорній коробці загалу поки не кажуть. Але очільник ГУР Кирило Буданов сказав, що бокс виявився дуже ефективним. Є ще один спосіб секретний, який ефективно спрацьовує віддалено. Ми поспілкувалися з людиною, яка дуже добре знає, як це влаштовано. Єдине, що можемо сказати, це те, що були непоодинокі кейси використання секретного дистанційного способу на територіях іншої країни, коли знищували ворожі підприємства й заводи. В той же час і Росія продовжує цинічно завдавати ударів по Україні. Під час останніх масованих атак ворог скинув на Київ ракети С-400, які ми не можемо перехопити. Щоб завадити масованим атакам ворога, Україна має бити по місцях запуску ракет на території країни-агресорки. Водночас в Росії все частіше трапляється бавовна на аеродромах чи складах з боєприпасами. Проте офіційно Україна не підтверджує, що це її дії. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк розповів 24 Каналу, чому так відбувається і що ми робимо для того, щоб розв'язати цю проблему. Радник голови Офісу президента України назвав три рішення, які дозволять Україні дати жорстку відповідь ворогу, а світу усвідомити, що Росія – величезне зло. Подоляк зауважив, що ми є українцями і ми обов'язково знайдемо рішення, як знищувати все, що б'є не тільки по Києву, але й по іншим нашим містам. Генштаб, наші військові розмірковують над цим. На ставці Верховного головнокомандувача обговорюються пропозиції, як нам мінімізувати наслідки атак чи Х-22, чи балістичних ракет, немає різниці, наголосив він. За його словами, хоча ми сьогодні не маємо рецепту, як саме знищити, але будемо шукати і знайдемо 100%. Так само, як знайшли можливість підтримати функціонування критичної інфраструктури в цілому. Сьогодні ми маємо опалення, воду, світло. Попри те, що ця система зазнала десятки атак крилатими ракетами та дронами, зауважив радник. Він підкреслив, що українці – елемент світової цивілізації і маємо дотримуватися певних правил. Якщо правила говорять, що в рамках міжнародного права ми можемо проводити оборонну війну і знищувати будь-які об'єкти Росії на окупованих територіях, включно з Кримом, ми офіційно заявляємо, все будемо знищувати і нас підтримують, зазначив Подоляк. Він наголосив, що сьогодні це всі розуміють, хоча ще 5 місяців назад казали ні, тільки не говоріть щось про Крим, про Донецьк і Луганськ. На його думку, сьогодні вже очевидно, що світ повертається обличчям до міжнародного права, дає нам це право і підтримує нас. Офіційні особи інституцій різних джерел говорять нам, так, Україна має право бити по будь-яким об'єктам і знищувати будь-яку кількість живої сили росіян на окупованих територіях України, зазначив співрозмовник. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.